Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я сьогодні пропоную вам огляд предметів порцелянових, які вдалося придбати нам останнім часом. Ми трошки розширили географію своїх е, поїздок, ну, тобто буваємо в інших містах, не тільки в Штутгарті. І тому нам вдалося придбати дещо цікаве. Спочатку я пропоную вам декілька чайних тріо. Ось перше. Загальний тон порцеляни слонова кістка. Є позолота, але тільки як по краєчку вона йде і на чашці, і на тарілці з блюдечком. Подивіться, яка гарна ручка. Легка, дуже легка, прозора порцеляна. А малюнок, ну, якісь літні трави, напевно. Позолота теж йде по краєчку, і ось на чашці є. Дуже гарний малюнок. І я так розумію, що це або ручний розпис, або дуже майстерна деколь тако з підмальовкою, ну, тому що тут, мені здається, скоріше все ж таки ручний розпис ці зображення. Ось таке блюдечко. І так само тарілочка. Так само тарілочка. Ось так, напевно, краще. Витвір мистецтва, фактично. Тарілки всі можна ставити на підставку і ними милуватися як просто творами. Компанія Eschenbach із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року проставлялось таке клеймо, тому я все ж таки думаю, що це ближче п'ятдесяті-шістдесяті роки така елегантність. Хоча я можу помилятися. Ось це перше тріо. Наступне тріо теж ближче до слонової кістки колір, але тут вже шалена кількість позолоти. Клеймо компанії Реч, і воно ставилось з п'ятдесят третього року. Ось таке клеймо. Тут є малюнок, тут теж є такий легенький рельєф, невеличкий рельєф, гарний. Позолоти досить, <laughs> дуже-дуже, так би мовити, багато. Але через те, що форми прості, ця позолота, вона не заважає. Вона така ніжна, таке мереживо зовні, а всередині чудовий малюнок. Ну, якщо знов-таки це деколь, то дуже майстерна, тому що неймовірно тонка робота і е, гарно зроблена. Але враження, що це ручний розпис. У мене таке враження.
Так само блюдечко з одним таким, таким букетиком. Тут, напевно, кульбабки видно. І так само тарілочка. Ну, ці тарілочки, я ж кажу, можна ставити на підставку і милуватися ними просто як витворами мистецтва. І теж, бачите, позолоти нібито багато, але через те, що дуже ніжний декор, воно існує баланс, дуже такий чіткий баланс між формами і легкістю цієї, цієї, цього малюнку. Ну, ось такий, ось таке тріо. Таке чудове тріо. Наступне тріо від компанії «Розенталь». І хто дивиться мої сюжети, пам'ятає, напевно, що в мене була подібна, не така, звичайно, але подібний декор був, теж була чашка з блюдцем і тарілочкою, був, було, було тріо. Це теж, мабуть, шістдесяті роки. Неймовірно якісна порцеляна, чесно вам скажу, що це, ну, відчувається відразу. Ну, по-перше, тонка, зрозуміло. А оця ручка оздоблена. Майстер є майстер. Компанія, бачите, вони так відповідають, їх статус відповідає їхньому, їхньому вироб, вироб, витвор, їх, їх виробам. Ось таке клеймо. Давайте ближче подивимось. Розенталь з Альп Джомані. Середина двадцятого сторіччя. Тонка позолота, малюнок. Я думаю, що це деколь, але, ну, знаєте, таке враження, що оці всі три, всі тріо, вони, всі три тріо, вони відзначаються неймовірною майстерністю оздоблення. Здається, що все ж таки це ручний розпис, але дуже схожі між собою ці малюночки, тому я вважаю, що це деколь. Але неймовірно майстерний деколь. Ось така тарілочка з рельєфом. Трошки, трошки отакий в неї вигляд. Цього форма блюдечка. І тарілочка. Ось така тарілочка теж з якимись легкими такими травинками, гілочками.
Це Розенталь. У мене їх таких, таких тріо чотири. Я буду їх продавати. Якщо хтось хоче придбати, будь ласка, я можу вам їх запропонувати. Разом, звичайно. Я думаю, що їх треба брати разом. І до цього комплекту йде отакий маленький, ну це не молочник, це вершківник, напевно, сливочник, вершківник. Маленький, але теж дуже симпатичний. Оп, дуже симпатичний. Такий, такий предмет від сервізу. Ну, те, що мені дісталось. Вони в чудовому, всі ці предмети в чудовому стані, в неймовірному стані. Тому ось пропоную їх до продажу. І ще одна цікава пара нам трапилась на фломаркті. Фактично це чашка і десертна тарілочка. Але блюдечко не збереглося, і ось вони разом створюють таку чудову пару. Подивіться на цей малюнок, на ці кольори, поєднання кольорів. Дуже гарна чашечка, чудова ручка з позолотою, гарний рельєф, і на ніжці теж є рельєф. І так само о, тарілочка. Тарілочка, на мій погляд, взагалі шедевр, тому що її можна просто спокійно ставити на підставку і милуватися. Вона дуже гарна. Легка позолота по обідку, так само на чашці, небагато позолоти, але це слонова кістка, дуже ніжна, дуже гарна. І ось я вважаю, що ці дві, ці два предмети спокійно можуть бути парою, чайною парою. Ну, чайною десь так, напевно, до ста п'ятдесяти мілілітрів об'єм цієї чашечки. Небагато, але тим не менше. Чай, кава, що вам завгодно можете куштувати. Це Йохан Зелтман, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дев'яносто п'ятий рік ставилось таке клеймо. Це те, що я знайшла, але зрозуміло, що вона раннього періоду, десь, мабуть, п'ятдесятих років. Ну, тому що про це, це говорить і декор, і оздоблення, ну, всі, всі ці ознаки, вони більше нагадують п'ятдесяті роки. Хоча я можу помилятися, звичайно. Ось така, такий комплект. Наступне придбання – чайник. Він досить великий, але заварочний, там всередині є дірочки. Його об'єм один літр сто мілілітрів.
Це білосніжна порцеляна з позолотою тільки, тому що є інколи декор ще додається якийсь, якийсь колір до позолоти, ще інколи деякі деталі є іншого кольору. Тут єдина вада у цього чайника, що трошки потерті от ручки. Ручка з обох сторін, вона потерта. Ну, напевно, я думаю, що ним користувалися активно, от, але все, всі інші частини нормально збережена позолота, і вона трошки потемніла, тому що цей чайник виготовлений був між двадцятим роком і шістдесят сьомим. Про це говорить клеймо. І клеймо, бачите, тут стоїть навіть ось всередині, на, на кришці. Інколи компанії таким чином проставляють, роблять маркування на всіх частинах сервізу, в тому числі і на кришках від цукорниць і чайників. Ось таке клеймо. Неймовірно елегантний чайник. Серед того, що в мене є, у мене є вже так досить багато чайників, насправді. Але цей, він якийсь такий особливий, як знаєте, заход, заходить в кімнату людина, і ти розумієш, що це така, ну, видатна особа або якась порода така у людини аристократична. От саме це має відношення до чайника. Серія, е, серія цих чайників, цього сервіз, цей сервіз називається Нобліс. Тобто ось такий предмет ще додався до моєї колекції чайників. І наостанок перед вами ваза з цікавою історією. Біла порцеляна, висота двадцять два сантиметри. Вона має овальну форму в розрізі. Немає практично нічого такого якогось яскравого декору, окрім цих таких, отакого, на передній частині отакого декору. Далі вона просто білого кольору. Але цікавим є те, що знаходиться на денці. Ну, по-перше, це Хученройтер. Таке клеймо ставилось з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, але ця ваза була виготовлена після тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Що мається на увазі? Ну, по-перше, я не показала вам тут, окрім клейма, є напис «Максимс де Парі». Почала шукати, що таке Максимс. Ну, <laughs> мені підказала дочка, що це ресторан «Максим» в Парижі, дуже відомий, дуже відомий в всьому світі, місце, де збирається богема світова.
Цікаво, що цей ресторан був заснований, відкритий він був після дев'ятисотого року. Ні, ще раніше, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, це було маленьке бістро в центрі Парижу. Пізніше він змінив власника і вже був оздоблений в стилі арт-нуво і відкрився знову в дев'ятисотому році. А ще пізніше він теж міняв різних власників, але в вісімдесят першому році цей ресторан викупив П'єр Карден. І на, дру-, на трьох поверхах над рестораном він зробив музей Арт-Нуво і почав розвивати міжнародну мережу цих ресторанів. І саме він створив в вісімдесят п'ятому році декор для посуду для цього ресторану в стилі Арт-Нуво. І виготовляв цей посуд саме Хученройтер, компанія Хученройтер німецька. Ну ось, будь ласка, це до того, що ми говорили колись, що кар'єру мануфактури можуть собі зробити, виконуючи великі замовлення. Ось така ваза з цікавою історією, яка була, належала, напевно, до ресторану «Максим», входила до складу посуду, прикрашала якісь, якісь столики, а можливо, якісь інші частини цього ресторану. Дуже гарна, дуже ефектна, білосніжна, вінтажна ця ваза. Дуже вона мені теж подобається. І ось це останній предмет, який я хотіла вам сьогодні показати. Дякую за увагу, дякую, що дивились, дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Важко сьогодні було записувати сюжет, але я вирішила все, це, все ж таки це зробити після ночі, коли постраждала Одеса. Взагалі важко займатися тим, що я роблю. Я думаю, не мені одній, але все одно потрібно, потрібно думати про гарне і через силу робити те, що маєш робити. Ще раз дякую, бажаю всім здоров'я, тепла, любові, затишку, спокою і перемоги. На все добре.